На Городоччину приїхав дитячий будинок сімейного типу із Попасної. Мама Таня та папа Володя. Так називають діти своїх прийомних батьків. Це Давид, Єгор, Женя, Оля та Іван Іванович. Всі вони живуть у дитячому будинку сімейного типу, який створила сім'я Андрієнків після смерті своєї маленької донечки.
У дві тисячі сьомому році ми взяли першу е, дівчинку Світу. От, і з того м, потім Владіка, Каріну. Ну і так от е, ми відкрили тоді дитячий будинок сімейного типу. І зараз вихо- виховуємо їх.
Має пара й двох власних синів – Віктора і Михайла, та взяла під опіку десятьох прийомних дітей, які стали для них рідними. Хтось із них уже дорослий, а когось забрали родичі.
Зараз зі мною тут п'ять. М, А взагалі у нас у дитячому будинку шість дітей. Владік у нас в Костополі.
Подружжя разом живе та виховує діток уже понад тридцять років. В нашій знімальній групі пан Володимир розповідає, як розпочалася їхня історія життя. А поки він говорить, його дружина дивиться на нього закоханим поглядом та вслухається у кожне слово.
Значить, і в перший же день якраз цвіла черемуха, ті бабші покойний там дід жив. На лавочці ми посиділи, я сказав, що ти мені понравилась і будеш моя жінка на всю жизнь. Перший же день, так. Да. Через місяця два ми її засватали. Ну і у маї черемуха цвіла. Ну, ладно, два, через три, наверное, в августе засватали, в сентябре свадьба.
Попри всі труднощі та пережити горе, вони були щасливі, допоки у їхнє місто не увірвалася війна.
Ми проснулися, а воно вже е, да, да, ду- дуже летіло вже, дуже стріляли.
Через город начало со всех сторон.
Е, То ми ждали папу, поки він е, оце- у себе з роботи забере трудову книжку. То ми там півдня ці думали, вже й з ума зійдемо в погріб.
Речі у них були вже зібрані, всього двадцять одна валіза та клітка із шуршиком, так діти назвали свого домашнього улюбленця.
А це подарок. е, Буквально, мабуть, неділі за дві, да, до війни е, це подарувала е, дівчина, з якою зустрічається син мій.
До війни.
От. Для, ну, для мене це дуже великий подарок і такий цінний. Понятно, ми його залишити ніяк не могли.
Спершу сім'я поїхала у Лиман, що знаходиться в Краматорському районі. Там вони жили до п'ятнадцятого березня, поки було відносно спокійно. Потім вони їхали на навмання евакуаційним потягом Слов'янськ-Ковель. Зупинилася сім'я у Вінниці. Там був госпіталізований один із їхніх синів – Міша, який служить у лавах З С У.
Ми, не- ми не могли навіть представити собі, що, ви знаєте, нам було жилье предложено через дорогу. Це було общежиття мед, е, медуніверситет, да?
Пирогова, да.
Пирогова, да. І ми жили через дорогу.
У Вінниці вони жили місяць, а потім переїхали на Городоччину у село Купин. Тут вони знайшли безкоштовне помешкання.
Нас зустрі- зустріли усі староста, от Євгенія Васильівна, вона мо- молодець, голова чи староста, як там.
Староста, так.
От.
Устрітилась теж, і оказали помощь продуктами, і картопля, і сусіди, усі. От.
Усі сусіди м, да, на е, посадку.
Ну, в общем, <laughs> вони собрали, от і в магазині спеціально зносили, ну, в общем, і на їсти, і на посадку картоплю, і, он, і молоко, і сметану, і яйця, в общем, і яблуки, все несли.
У Купині вони вже посадили город, завели курчат та поволі почали звикати до чергового тимчасового дому. Щоб діти швидше адаптувалися, з ними працюють відповідні фахівці.
Фахівець із соціальної роботи спільно з практичним психологом е, пробуємо налагодити контакт е, щодо адаптації дітей у навколишньому середовищі в зв'язку з цим приїздом, в зв'язку з військовими діями. Е, Також е, встановлюємо контакт дітей з, м, з самими спеціалістами. Розумієте, самі діти працювали з одними спеціалістами. І за- На сьогоднішній день сталася така ситуація. Пробуємо, пробуємо працювати з ну і стараємося їм допомогти.
Діти сім'ї радо спілкуються з журналістами, показують свої улюблені речі та іграшки і розповідають, як почуваються на заході України.
Здесь хорошие люди, здесь хорошие погодные, в принципе, и рельефные условия, ну вот это все. В принципе, прекрасно. Первые дни, конечно, не нравилось, не было удобств всех, но со временем все появилось, вот. Как-то так. Быстро нашел здесь друзей.
Я люблю больше всего гулять. Он, пойду до школы, там пацаны, девчонки. Мне там одна девчонка понравилась. Лиза.
А дівчатка кажуть, що із задоволенням допомагають батькам та навчаються.
Я люблю навчатися в школі, допо- допомагати мамі. М- Ми з мамою садили огород, кукурузу. Я кидала, а мама загортала ямки.
Я люблю допомагати мамі, папі. І ми з Женєю ходили щ- в школі на гімнастику. Ми, ну, любимо спорт.
Ніколи працювати лише наймолодшому Івану Івановичу.
Прятки люблю.
Хованки любиш грати?
<laughs> Да.
Ага, то це твоя улюблена гра хованки.
Да.
Так? І хоча тут, на Городоччині, сім'я у безпеці та має все необхідне для життя, та мріють повернутися у рідний дім, у рідне місто, де спогадами дихає кожна стежина. Вони розуміють, що зараз це практично нереально, адже Попасна знаходиться в окупації орків, і місто практично знищене руським міром.